Ми пам'ятати мусимо завжди усіх героїв незламної країни, що життям ризикували під час війни і зараз ризикують заради України.
Вони герої, честь їм і хвала. Вони герої, йдуть вперед крізь міни. Вони, щоб Україна століттями жила, ідуть на смерть. Вони герої України.
Сьогодні, 23 травня, в Україні відзначають День Героїв, встановлений на честь українських захисників та захисниць, які виборюють свободу та незалежність України.
День героїв. Це день пам'яті всіх українців, що присвятили своє життя боротьбі за свободу та незалежність України. Це день величі духу українських вояків, борців за волю України та є символом незборимості української нації.
Наші герої з минулого. Ми захоплюємося вашою боротьбою. Ми вдячні вам за незламність та незалежність.
Нові герої продовжують вашу доблесну справу.
Честь і слава тим, хто мужньо і безстрашно зупиняє ворога, тим, хто віддає життя за рідну землю, тим, хто каже нам: Україна понад усе.
В нас живе непереможний дух українських героїв усіх поколінь.
Наші герої на різних фронтах та напрямках щоденно захищають Україну та український народ від рашистського режиму Збройних сил Російської Федерації.
Ми дякуємо вам за наше життя. Ви б'єтеся за те, чому нема ціни у всьому світі, за Україну.
Ми всі низько схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, кому не судилося повернутися до рідних домівок. Вони тримають небо над нами, назавжди залишаться в наших серцях.
Як вічний зой вдалях схилилась мати, в очах печалі попіл сивини, додому не прийшли сини солдати, її сини жорстокої війни. Одним одна живе вона в тривогах, невигоєнних муках і журбі, стражданнях і тоді коло порога, коли синів благословляла в бій. Крізь пам'ять літ ідуть на фронт солдати, тяжких атак доноситься гроза, а їй судило ждать і виглядати, сиві ждать, скорботах і сльозах. Сини, сини, ой, де ж ви задрімали, зацвів ваш двір, як ватра вдалині, воюють край доріг меморіали, воєнних літ сини матері. Рида граніт, не виплакати болю, рида граніт, у стогоні жаля, солдати на фронтах щасливу долю, для нас живих відстоюють боя. Як вічний зой хвала калин галузя, де сплять полеглі доньки і сини, де в траурі щодня стоїть матуся, на сполох б'є, щоб не було війни, де в траурі щодня стоїть матуся, На сполох б'є, щоб не було війни.
Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадки сумнозвісної війни. Не по зубам тобі, я Україна.
Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає. Я правда, без прогнилих нагород. Я істинна любов, що не вмирає.
Ти думав, я струмочок без води, а я річка, стрімка, глибокоглядна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти вже нижче, нижче падаєш в безодню.
За нами всі герої України, за нами всі вони, і мертві, і живі. За нами всі вони, від батька й до дитини, єднаються під шепіт й молитви.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе!